Добрий день. Сьогодні трошки в нас мороз, Кривий Ріг. На вечір обіцяють мінус дев'ять. Прийшла на свою дачу, хочу трошки повкривати свою альстермерію, ще трошки прикрити. І маю, маю солому і хочу прикрити свою полуничку соломою, ту, що последню, яку последню садила, ну, бо, може, вона ще не дуже вкорінилася, щоб не вимерзла, <laughs> щоб не було сюрпризів, бо мінус дев'ять, а снігу в нас немає. У нас було дуже плюс, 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 плюс. Лили три місяці дощі. В нас город чорний і зелений з бур'янами, бо не можна було влізти в наші, в наші городи, не можна було не перекопати, не поприбирати. І як почалися дощі день за днем, і такі прям проливні, ну і ось маємо вже перед самим Різдвом. І маємо такий великий мороз на ніч. Трошки боюсь, щоб не втратити свою красуню, альстермерію. Вона в мене така ніжна, гарна, така квіточка, я її дуже люблю. Зимує вона в мене на моїй дачі, на дворі. Прикриваю, накриваю гарним слоєм соломи, в осені накрила і накриваю ящиками. Також наверх ящиків накрила агроволокно і плівкою зверху затягнула. Ну, ось знайшла ще вдома кусок такий е, чорного агроволокна тридцять п'ятої неначе плотності, він такий не дуже новенький. Ну, для такої справи якраз піде. І ось хочу швиденько накрити. Там питалась прикопати землею, ну, ви знаєте, вже добре підмерзла земля, і е, лопату не вдовбати туди, невозможно впхати лопату. Е, трошки прикидала і зверху знайшла таку стареньку доску. Зараз ще покладу. А день дуже ясний, гарний. Давно у нас в Кривому Розі не було такої ясної погоди. Ну, слава Богу, вийшов, вийшло сонечко. Погано, що немає снігу. Дуже треба сніг, троянди. Треба, переживаю, щоб не примерзли. Переживаю, щоб не примерзли мої квіти, хризантема, багато квітів і, ну, трошки є такі переживання. Ну, дай Бог, все буде добре. Прикрила я свою альстермерію. Ось.
Великим ще кустком агроволокна. Ще в мене є отака фольгірований там утеплювач лежить. Ну і ще знайшла ось такий кусок агроволокна. Глиби такі навіть не, не вкупувалися. Просто як змогла, отковиряла, так же і ковиряла, кидала, аби просто прикрити. Гарненько прикрила, бо тут молоді такі корінці в мене насаджені, і я за них дуже хвилююсь. А зверху кинула ту доску, щоб не літала. Ось так воно. І ще знаходила ось такий товстий поролон, приютила сюди. Ну, перезимує. Тут між одним і другим рядом знайшла пінопласт, теж застелила, тому що корішки ще розповзаються. Оті сосулечки, вони ж не просто так, а вони кустяться і розпускають свої пазурі і вліво, і вправо. Ну і треба прикривати гарненько. Ще пошукаю дома ще кусок агроволокна, щоб ще і тут накрити. Ще прибіжу, накрию. Красуня стоїть, не боїться морозу лавандін. Дуже гарний. Стоїть, набитий. Трошки, ой, пахне, пахне запах такий, пахне лавандіном. Дуже гарний. Великі має китиці, ще не обрізала. Крайні ось в осені другий раз квітнув мені лавандинчик. Дуже гарна квітка, має таку красиву правильну кульку і дуже пахне. Сизий такий колір має. Не боїться морозу, на сонечки. І воно себе гарно-гарно поводить. Тут застелила. Була у мене солома. І так прямо таким слоєм поверх полуниці, бо тут молоді насадження. Тут маю Азію і оту чорну таку дрібненьку чорну, ой, забулась, як називається, чорну дрібненьку таку полуничку маю. І дуже солодку, дуже смачну таку дитина їсть прямо там з грядки. Прикрила, там яка вже давно, то тут не страшно. А тут Азію, тут у мене один, два, три, чотири, п'ять, п'ять рядів Азії, не дуже великі, метрів п'ять, рядочки. Забила була такі кулья, що знайшла, ну, щоб зробити затінення. І будемо, сподіваюсь, вона перезимує і буде на весну. Маленькі будуть кущики, дасть небагато по одному рожку, дасть по одному цвітоносу. І буде полуничка хоча б посмакувати, а на той рік вже розів'єм, <laughs> раз, десь, десь вже наросте і десь гарне плодоношення, будуть гарні плоди.
Ще на дачі до сих пор квітнуть троянди. Мороз такий обіцяють, а вони красуні. Ну, це Black Magic. Це неубиваєма квітка, яка буде вам квітнути і в мороз, і в жару, і в вітер, і в дощ, і ну, в дощ, ось дивіться, йшло, йшло дощі, і ось вона загнила. Ну, тому що в нас три місяці лили дощі, тож вже ніхто не витримає такого. Треба все обрізати, готувати до зими. Не могли ми влізти в той город, бо дуже ж дуже ж було у нас мокро, страшне, мокре, не було обробок останніх. Пропустили ми все, ну то все наверстаємо, аби були живі, здорові. Біжимо додому, готуватися до Різдва. Бажаємо вам смачної куті, зустріти Вифлеємську зірку, прославити нашого новорожденого Христа. Ось так, мої дорогенькі, дякую вам за все, за те, що ви коментуєте, дивитесь мої відео, переглядаєте, ставите лайки. Дякую вам за все.